Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас вызов по Т2. Будемо робити антенну на ще один телевізор. Один телевізор стоїть. Це колись я робив, антенна он стоїть. Ось така. Кабель туди йде. Будемо робити. Так, що ж, а другий телевізор буде на низу. Ну що ж, приступаємо. Просверлив дирочку, ось зараз будемо затягувати кабель. Змонтував я кабель, ось пішов він туди і до антени. Зараз наверх вилізу, покажу. Там я поставив спліттер на два виходи. Datix називається. Отак ось робиться петля, щоб не затікала туди вода всередину. Зараз вилізу наверх, покажу. Лізу нагору, покажу на горі. Що в нас вийшло на горі? Ось так на горі пішло, то в ту кімнату в першу, на другому поверсі. Ось така антенна стоїть. Це то ли ворона, то ли енергія. Колись були длінні вуса. Усилителя тут немає, тут стояла первоначальна плата узгодження. Ось такий спліттерок я поставив. Зараз заховаю отак ось під бутилку до труби. Зараз підемо провіряти сигнал. Так, ось отак заховав спліттер в бутилочку, щоб туди не попадала вода. Так, ідемо провіряємо сигнали. Так, піднявся я в будинок. Ось такий сигнал у нас на першому мультиплексі. Другий мультиплекс у мене глюк з прибором, він не завжди його бачить, але там теж сигнал буде з запасом, тому що там сильні три частоти йдуть. Четверта частота, вона сама найслабша в моєму регіоні. Так, оце в нас третій мультиплекс. Ось такий сигнал. 68%, 27,5 дБ. І самий останній мультиплекс 62%, 24,2 дБ. Ну, на низу я сигнал провіряв, там такий самий практично сигнал. На два телевізора хватить з головою, як кажуть. Так, запустив ось я тюнер. Все працює, все нормально. Ось у нас тут такий теж Trimax ще з тих времен тюнерочок. Ну, все працює, все нормально. Зараз цей телевізор переїде у кімнату на перший етаж, тут поки тимчасово не буде. Ну нічого, то так, на майбутнє вже зроблена розводка буде. Ну, все тоді добре, до побачення.